Як українські генерали ставали легендами і чому про них має знати весь світ? Українці — це не тільки про спів і культуру. Ми нація воїнів, і наші генерали це доводили знову і знову. Іван Сірко — найуспішніший отаман Запорізької січі. За легендою, він не програв жодної битви. Його боялися татари, турки і навіть московити. Один з перших, хто застосував несподівані нічні атаки. Генерал Марко Безручко, герой битви під Замостям у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Він зупинив більшовицьку армію Будьонного, не давши їм прорватися до Варшави. Захищав не лише Україну, а й Європу від червоного терору. Роман Шухевич, командир УПА, воював і проти нацистів, і проти радянських окупантів. Його армія діяла десятиліттями в лісах, використовуючи партизанську тактику, яку досі вивчають військові по всьому світу. І сьогодні наш фронт тримають нові герої. Валерій Залужний, архітектор українського супротиву. Саме він змінив радянську модель армії на сучасну. І саме під його керівництвом відбулися успішні операції на Київщині, Харківщині, Херсонщині. Історія перемог у нашій Д Н К.